Доброго дня, хлопчики та дівчатка! На дворі вже тиждень йдуть весняні дощі. А як же нам врятуватися від дощу? Що нам допоможе? Вірно, від дощу врятуватися нам допоможе парасолька. Сьогодні ми з вами створимо парасольку. А перед тим, як почати працювати, давайте пограємо з нашими пальчиками.
Дощик нас він не лякає, хоч гуляти не пускає. Парасолькою новою я накроюсь з головою, чобітки новенькі взую, по калюжам затанцюю. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, ватні палички, кольоровий картон, олівець, ножиці, клей. Почнемо працювати. Спочатку нам потрібно приготувати кружечки. Беремо кружечок, обводимо його олівцем і вирізаємо. Нам потрібно 7 таких кружечків різного кольору. Ось я вирізала кружечки. Беремо кружечок, складаємо його навпіл і ще раз навпіл. І так нам потрібно скласти всі кружечки. Тепер всі деталі потрібно склеїти між собою. Намазуємо клеєм з однієї сторони і приклеюємо по черзі різними кольорами.
Тепер беремо ватні палички і обрізаємо їх до ватки. Це буде наші краплинки. Хмаринки та гачок для парасольки я вже вирізала заздалегідь. Тепер беремо кольоровий картон і будемо приклеювати парасольку. Тепер будемо приклеювати гачок для парасольки. А зараз будемо приклеювати хмаринки. Тепер будемо приклеювати наші краплинки із ватних паличок. Ось яка парасолька вийшла у мене. А я чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!